У свій хід виконує дії. Гра призупиняється на час бою, тож у вас є вдосталь часу для планування. Так, ми можемо з вами розпочати бій. Значить, можна ходити і бити. Чортеня тут, чортеня тут. Так, почекайте. Тепер у мене є довгий меч, у мене є короткий лук. І в мене є купа всякої фігні, яка дозволяє мені теж щось робити. А є друге дихання, яке відновить мені здоров'я. Гейл ходить другим.
What fools these mortals be.
Да? Чи це... Подожди. А, я за один хід, я так розумію, що можу зробити декілька дій, правильно? А може і ні.